Вітання із мальовничого куточка Хмельниччини, Старосинявщини. Це мій край, рідна сторона, де я народилася, проживаю, працюю, живу життям маленького містечка, що має назву Стара Синява. Вашій увазі представляю звіт школи педагогічної майстерності, вчителів початкових класів, закладів загальної середньої освіти, Центру професійного розвитку педагогічних працівників Старосинявської селищної ради. Звіт підготувала Луценко Тетяна Анатоліївна, голова творчої групи професійної спільноти вчителів початкових класів. Адреса досвіду: Старосинявський ліцей імені Олександра Романенка. Учитель початкових класів, вища кваліфікаційна категорія, відмінник освіти України, вчитель-методист, стаж 40 років. Барбер говорив, усі найпередовіші дії та реформи можуть бути у програші, якщо не буде готовий вчитель. Наразі ми працюємо у новій українській школі. А НУШ – це якісний, умотивований вчитель. Саме такого вчителя допомагає зростити, виплекати школа вищої педагогічної майстерності, де я є слухачем з часу її створення. Потреба педагогів в професійному саморозвитку, вдосконалення рівня своєї майстерності, задоволення у безперервній освіті, творчості, самопізнання, розвитку власних талантів, вироблення індивідуального стилю, обмін досвіду, вдосконалення вироблення сучасних підходів педагогічних технологій, фахової компетентності – все це ми знайшли у школі вищої педагогічної майстерності. Ми були в захваті від нестандартних форм проведення змістовних майстер-класів, дискусій, виступів, ділових ігор, семінарів, тренінгів, креативних ідей, знайомств з майстрами своєї справи, чудових спілкувань з колегами, наставниками, генераторами, модераторами ідей Кулик Оксаною Олександрівною і Галас Антоніною Вікторівною. Збагатила власний досвід і отримані знання стали поштовхом для ідеального саморозвитку, самовдосконалення, самореалізації. Це рух вперед, задоволення потреб сьогодення. Порівнюєш, бачиш, практикуєш, впроваджуєш. Професійне спілкування в школі вищої педагогічної майстерності сприяє підвищенню результатів у роботі вчителя, допомагає набуті уміння втілювати в своїй діяльності.
Школа вищої педагогічної майстерності знайшла своє місце і у Старосинявській територіальній громаді. Девізом творчої майстерні вчителів початкових класів є найкращий вчитель той, хто забуває про те, що він вчитель. Так говорив Василь Сухомлинський. Працюємо ми по темі підвищення якості та ефективності сучасного уроку. Адже сучасний урок – це спільна діяльність учня і вчителя. Змін в освіті вимагає саме життя. Підвищення ефективності сучасного уроку сприяють модернізації інноваційних напрямків навчання, ідей позитивного педагогічного досвіду та типових засобів навчання. Ми виділили основні шляхи підвищення уроку. 3 П присутні в моїй роботі: професійність, працьовитість, порядність. І я представила своїм колегам у творчій групі панораму майстерності. А колеги із Старосинявської гімназії номер 1 разом із адміністрацією цієї школи і працівниками відділу освіти створили мені творчий портрет, де було різноманіття різних форм і методів. Запрошені були учні різних випусків, батьки. Найщиріша вам подяка, дорогі мої колеги Старосинявської гімназії номер 1. Кредо моєї діяльності – школа вільних і небайдужих. Розробили цінності, зобов'язання. Крім шкільних предметів, у нас є заняття шахів, танці, куховарство і, звичайно, дітям дуже подобається театр. Робота з мультимедійною дошкою, парі, в гостях магістр наук. В просторих класах з сучасним обладнанням діти отримують знання, мають гідні умови навчання, де використовую інтерактивні методи роботи, а також розвиваю всесторонню особистості дітей. Мій клас оформлений патріотично. В основі дерево, яке складається з маленьких блакитно-жовтих сердець. Тримає це дерево рука українця разом із підручником. Використовую найефективніші методи. На уроці я досліджую світ, урок проведений у русі. Основні інтерактивні вправи. На фото ви бачите мудре життя, проєкти. Також в роботі використовую різні технології, види, вправи, методики. Учні швидко засвоїли таблицю множення і ділення з Незнайком, адже це є універсальна модель безстресового, оздоровчого навчання дітей різних країн світу. Діти розвиваються всебічно.
Рухлива діяльність, мислення, діти грають в шахи, шахмати. Я і мої колеги є активними учасниками всеукраїнських науково-практичних конференцій. Я є учасником всеукраїнського проєкту «Національна мережа шкіл сприяння здоров'ю». У концепції НУШ однією з ключових компетентностей є ось саме здоров'язбережувальна компетентність. Колега із Новосинявського ліцею Тасюк Світлана Миколаївна була на всеукраїнській конференції по темі «Рік математики в Україні». Батьки – це партнери в реалізації НУШ. Мої батьки провели урок для своїх діток по темі «Важко бути людиною». Педагоги початкових класів району є переможцями педагогічної виставки педагогічних ідей «Освіта на шляхах реформування», нагороджені дипломами першого та другого ступенів. Старосинявської гімназії номер 1 Бабенко другим ступенем, Богомол також другий ступень Адампільський ліцей, Сидорук Пилява першого ступеня диплом, Луценко першого ступеня Старосинявський ліцей Олександра Романенка, Павлецький ліцей Майдан другого ступеня, Віньківська Новосинявський ліцей, Грішпон, Пасічнянський ліцей першого ступеня, Борбич і Тасюк, Адампільський і Новосинявський ліцеї другого ступеня. Також є активними учасниками конкурсу «Вчитель року». Наталя Іванівна з Адампільського ліцею 5 разів була учасником обласного конкурсу «Вчитель року» в номінації початкових класів і «Вчитель музики». Луценко Тетяна Анатоліївна і Володецька із Старосинявського ліцею імені Олександра Романенка. Також Забурмиха із Паплинець. В районному конкурсі «Вчитель року» приймали участь цехмейстер Паплинецького ліцею, Кисун Горуха Старосинявської гімназії номер 1, Литвинюк Паплинець, Богомол Адампільський ліцей, Ходаківська Дашківецький ліцей. Наталя Іванівна Бурбич була активною також на обласній малій академії наук і обласній панельній дискусії також приймала участь. Я особисто мала можливість познайомитися із досвідом роботи вчителів у сусідній державі Польщі. Побувала в школі імені Станіслава Віспінського, неподалік міста Кракова, місто Величко, Сухораба. В групі творчих вчителів проводили тренінги, фестивалі педмайстерності. Любов Васильівна Висоцька із Старосинявського ліцею імені Олександра Романенка провела фестиваль такої підмайстерності по темі «Вчимося бути добрими людьми». А колега також з цієї школи поповнила банк методичної інформації про школу Марії Монтессорі. Ці колеги є першими, що стали працювати у НУШ. Своїм досвідом роботи вони ділились на обласному семінарі керівників районів області, який проходив у нашому ліцеї. Педагогічний зорепад, засідання за круглим столом, створення методичного діалогу і, звичайно, майстер-класи. Ми робимо це так, де мали можливість творчі вчителі району, а також це було засідання разом з молодими вчителями, ознайомитися з інноваційними підходами з творчо обдарованими дітьми. Валентина Миколаївна Валентина Павлівна Ніколаєць допомогла молодим колегам освоїти саме ті ази, як працювати із даними дітками. Майстер-класи чудово проводить також Борбич Наталія Іванівна по темі впровадження НУШ елементів освіти для сталого розвитку. Ткачук Лариса Антонівна також завжди є активною у проведенні майстер-класів. Ну і, звичайно, наша талановита педагог із Новосинявського ліцею Тарасюк Світлана Миколаївна провела майстер-клас, який проходив разом з нашими обласними методистами Кулик Оксаною Олександрівною і Галас Антоніною Вікторівною. Вона використала у своєму майстер-класі різні форми, методи, технології на тему формування читацької компетентності як основа розвитку критичного мислення молодших школярів. Мікрофон, капелюх бажань, кубик Блума, літературні пазли, дерево досягнень, робота в групі, інсценізація до казки, броунівський рух. Ну а колега із Старосинявського ліцею імені Олександра Романенка Віра Васильівна Фрілова також провела майстер-клас для вчителів разом із Світланою Миколаївною і Наталією Іванівною Борбич. Майстер-клас для вчителів, які будуть працювати з п'ятими класами у 2022-2023 роках з дітками в новій українській школі. Ну, Віра Васильівна, вона також є активною у творчій групі, виступ на семінарі, проєктна робота, робота в групах, фішбоун, далеко не всі види робіт, які вона представила. Тож, навчаємо і навчаємося.
Заняття проводимо і в дистанційному форматі, хоча дуже хочеться живого очного спілкування офлайн. В основі нашої роботи лежить формування національно-патріотичного світогляду, робота в парах, куховарство, день хустки, день прапора, проєкти, квести, зустріч з ЗСУ, вишиванки, інсценізація і бажання дітей миру і перемоги. Слова подяки моїм колегам із Старосинявського ліцею імені Олександра Романенка та вчителям творчої майстерні району. Наші ідеї підтримує адміністрація Старосинявського ліцею, відділ освіти, керівником якого є Дацюк Лариса Володимирівна, методист Ніколаєць Валентина Павлівна, які завжди надають нам необхідну допомогу. Головної мети досягнуто. Основні завдання виконано. До слів нашого організатора Оксани Олександрівни, яка наголошувала, щоб ми передавали досвід школи вищої педмайстерності, які тут здобували до своїх колег на місцях, завжди дослухались і виконували. Адже Оксана Олександрівна – це бджілка-трудівниця. Я вражена, як вона з умінням надавала нам той матеріал, який саме був на часі, толерантно, ненав'язливо, створювала ситуації, які стимулюють до пошуку нових ідей, вчила працювати з різними видами роботи, з різними джерелами, праці на комп'ютері, програмами. Це фахівець вчителя вчителів від Бога. Слова подяки також і Антоніні Вікторівні, яка теж надзвичайний, найважливіший матеріал доносила до нас, слухачів школи вищої педагогічної майстерності. Позитивними емоціями ми завжди йшли з таких зустрічей і впевнені, що ці фахівці нам завжди нададуть консультацію, підтримку, відповідь на те чи інше питання. На майбутнє засідання школи вищої педмайстерності хотілося б побачити проведення уроків інформатики в початкових класах. Працюємо, творимо завжди заради наших здобувачів освіти. Виконуємо завдання плекати свідому особистість, яка здатна мислити, аналізувати, вчитися впродовж життя. Хай родиться в Україні жито, пшениця, хай приходять до нас гості з любов'ю та миром. Щиро бажаю, бажаю радо, сонця в душі, здоров'я міцного, щирого слова, натхнення краси, душевного комфорту. На світі той наймудріший, хто найбільше любить людей і життя. Дякую за увагу. До нових зустрічей у школі вищої педагогічної майстерності.